Вітаю! Хочу запитати у карт Таро питання таке. Воно цікавить зараз усіх. В найближчий рік чи почнеться Третя світова війна? Тако, напевно, я зараз телефон розверну сюди, щоб було видно, як я розкладаю карти. Щоб ми змогли прочитати лише думку карт. Що нам скажуть карти? Свою думку я залишу при собі. Так, розвертаю телефона. Угу. Отже, чи почнеться Третя світова війна в найближчий рік? Напевно, цю карту зараз докладу. І випадає башня. Ну що ж, поміркуємо. Ну, давайте, напевно, уточнимо, що означає башня. Колесо фортуни. Давайте запитаємо, до чого приведуть ці зміни.
Королева кубків. Якщо уявимо, що це показує нам одну із країн, давайте спитаємо, а що буде країна робити в даній ситуації? Шістірка жезлів. Ну і що? Шістка – активна карта. От саме тако посунемо, щоб було видно на екрані. Давайте спитаємо, і до чого ж приведе цей рух? Двійка мечів. Отже, давайте підсумуємо. Ось дві карти. Як бачимо, перспектива, задіяність в певному процесі є, домовленість, от якась робота ведеться. І що? І вибір. Робота, вибір. І от дана карта може показувати владу, силову структуру. І що ця силова структура? Руйнація, зміни з руйнівними наслідками, конфлікт. Бачите, конфлікт. Ну, і от колесо фортуни. Доленосна карта, подія, яка повторюється. От давайте, ми подія, яка повторюється, понімаєте? Можливо, отак от можемо сказати, що от була Перша світова, була Друга світова, подія, яка повторюється. Ну, раз були Перша і Друга, значить, може бути і Третя світова. Подія, яка повторюється. Карта показує, що ми на це, ну, не можемо повпливати, на цю ситуацію. Все віддано на долю фортуни. І от, що нам далі? От, ну, я так протрактував, що, ймовірно, ця карта показує нам одну із країн. Яка країна? Ну, я затрудняюсь сказати, яка країна. І що ця країна? А ось що. Бачите? Що ця країна? Ви подивіться на цього всадника, от самі просто гляньте, оцініть, як от він їде з поля боя.
Розумієте, значить, ця країна рухається, рухається, рухається для досягнення своїх цілей. І до чого той рух привів? От дивіться далі. Я ж при вас виймаю всі карти. Свою думку я ховаю десь там. Моя думка, це вищі сили говорять через карти. До чого привів цей рух країни? До двійки мечів. Конфлікт. Конфлікт буде. Бачите, зіткнуться лобами, коли не розуміють один одного. Ну, от нам підсвічує ще сонце. Ну, значить, в загальному можна сказати, що певна робота по цьому питанню вже робиться, що, ймовірно, вже вибір зроблено. Значить, третій світовій бути, або вона вже, можливо, вже йде. От давайте згадаємо, проведемо паралель, от паралель, от те, що було. Друга світова війна почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Польща. То, скажімо так, хоч в Другій світовій було задіяно там багато країн, але ще двадцять дев'ятого вересня тридцять дев'ятого року, це вже місяць йшла Друга світова війна, а е, Німеччина підписувала договір із Радянським Союзом, там якийсь мирний чи як. Ще багато людей не знали про те, що вже йде Друга світова війна. Це лише потім з історією це стало так. Об'єднали. То в загальному, в загальному ми можемо припустити, що наші нащадки, ймовірно, будуть на уроках історії вивчати, що ймовірно, що друга, точніше, що третя світова війна почалася із нападу Росії на Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А далі, судячи по цих картах, конфлікт буде розвиватися. Хотів би помилитися. Протактуйте, протрактуйте ви, підкажіть. Я б хотів би помилитися, щоб тут попадало, що нічого не буде, але є так, як є. Напишіть свою думку по цьому питанню. Дякую вам.